Добрий день, дітки! Послухайте казочку "Сміливий їжачок у чарівному укритті". У великому зеленому лісі жив маленький їжачок Топчик. Він був допитливим і дуже любив гратися з друзями білочкою Сонькою та зайчиком Стрибунчиком. У їхньому лісі було затишно, але час від часу на небі з'являються темні хмари та лунав гучний звук грому. Одного дня стара мудра сова Гудзя зібрала всіх мешканців лісу.
Друзі, іноді в нашому лісі можуть бути небезпечні вітри та страшні звуки. Але у нас є чарівне укриття, печера дружби. Коли ви почуєте спеціальний сигнал, потрібно швидко йти туди. Уф, уф, я швидкий і спритний. Навіщо мені ховатися? Я й сам справлюсь.
Наступного дня грім знову прогуркотів, і сова подала сигнал. Всі звірята швидко побігли в укриття, але Топчик вирішив залишитися в кущах.
Уф, це всього лише грім.
Але раптом вітер став сильнішим, гілки почали ламатися, і їжачок зрозумів, що зробив помилку. Він кинувся до печери, але вже було небезпечно. На щастя, білочка Сонька і зайчик Стрибунчик помітили його через маленьке віконце в укритті. Вони швидко разом з мудрою совою витягнули йому довгу гілочку, і Топчик зміг добратися до безпечного місця. Коли все стихло, їжачок глибоко зітхнув і сказав:
Я був неправий, укриття справді чарівне. Тут тепло, затишно і спокійно. Відтепер, коли пролунає сигнал, я завжди буду йти сюди.
З того часу всі звірята знали: безпека – це не страх, а мудрість. І кожен, хто заходив у печеру дружби, став ще сміливішим і сильнішим.
До зустрічі!